Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні я вам покажу рецепт маринованих помідорів з яблуками. Я вам покажу на прикладі літрової баночки, а ви потім, якщо будете робити 2 літри, 3 літри, просто все, що я кладу, помножите на 2. Дивіться, спочатку я кладу селеру. Так собі, як мені подобається, до смаку, я там кілька листочків відірвала і все. Кладу до смаку часничок. Там в коментарях кричать, що я забагато часнику кладу, я люблю так. Це ж не принципово, ви можете класти і менше. Я кладу лавровий листочок і суміш гострих перців горошком. Я теж собі до смаку, я люблю перцю багато, тому у мене так. Тепер я беру яблучка, розрізаю ось так і кладу на дно банки. Ось. Яблук стільки, скільки ви захочете. У мене літрова банка, і тому я кладу сюди 2 яблучка. Хочу сказати, що жінка, яка мені дала цей рецепт, кладе половину банки трьохлітрової цих яблук і половину банки кладе помідорів. Але я так собі роблю, як я люблю. В принципі, мені здається, вже вистачить. Решту банки я наповнюю просто помідорчиками. Бачите, у мене такі маленькі, якраз. Кільчик цибульки. Сюди, сюди. І далі помідорчики. Я все запарюю, тому зараз просто заливаю окропом, накриваю кришечкою і чекаю 10 хвилинок. Друзі, я залила баночку водичкою гарячою окропом, і зараз вона постояла в мене 10 хвилин. Тепер я зливаю цю водичку, закип'ячу її і знову просто залию, нехай ще раз постоїть. Так, друзі, я вже злила водичку з помідорчиків. У мене ось тут вона зараз, будемо робити розсіл. Для цього я беру цукру, 2 ложечки.
Ось так. І також ложечку солі. Бачите? Все, варю розсіл. Поки розсіл у мене вариться, я сюди додаю у баночку ложечку оцту, повну. Ось. І будемо заливати розсолом та закручувати. Ось, любі друзі, все і готово. Вам бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей!